Доброго дня! Ще раз дуже коротко і стисло про повторний ковід. Що важливо пам'ятати, е, перш за все, що при повторному ковіді шанси попасти в лікарню у вас дуже мізерні. Це перше. Друге питання, що для контролю стану під час повторного ковіду вам не потрібно робити вже комп'ютерної томографії, хіба в якихось дуже ексклюзивних е, таких випадках. Крім того, УЗД-легень практично так само проводити не потрібно. Так само наголошую в більшості випадків не потрібно. Які аналізи виконувати? Я вже неодноразово розповідав. Це є загальний аналіз крові. Це реактивний білок, ДДМР. Тобто ці показники найважливіші. Коротко, що ми бачимо в загальному аналізі крові. В загальному аналізі крові ми можемо побачити якісь інші зміни, які не мають відношення до ковіда, тобто падіння гемоглобіну, там високі шуї, а також знову ж таки зміна лейкоцитарної формули. Хоча, звичайно, що вона при ковіді може змінюватись, але вона не критична для нас. Для лікарів для того, щоб е, приймати рішення стосовно антибактерійної терапії. Е, що стосовно це реактивного білка, дуже коротко, значить, це реактивний білок нагадую, або це протеїн, CRP, англійський CRP. Е, цей показник чітко вказує нам про приєднання бактерійної інфекції. Якщо показник піднімається більше 5 одиниць, тоді в даній ситуації лікар може прийняти рішення стосовно е, прийняття. Е, Антибактерійних препаратів. Якщо це реактивний білок піднімається значно вище, більше 50-100 одиниць, однозначно бажано призначити таблетований антибактерійний препарат при повторному ковіді. І через кілька днів, 3-4 дні, можна повторити ще раз це реактивний білок. Якщо антибактерійний препарат антибіотик ефективний, це реактивний білок буде опускатися практично до норми. Чи можна не призначати антибактерійний препарат, коли це реактивний білок, наприклад, 10, 15, 7 одиниць? Звичайно, що можна, якщо організм молодий і здоровий достатньо, в принципі, він може сам перебороти бактерійну інфекцію і вам не доведеться давати. Антибактерійних препаратів. Єдине, якщо у вас є все одно висока температура 37,5, наприклад, або знову ж таки якийсь сильний кашель, то я б рекомендував при високому серективному білку таки прийняти антибіотик. Антибіотики з 1 серпня в Україні є за рецептом, тому тільки лікар може виписати вам антибактерійний препарат. Зараз рецепти можуть бути як письмові, так і електронні. От тут питання, поки що ми маємо таку можливість. Стосовно ДДМРів, показник ДДМР вказує на те, що ймовірний розвиток тромбозів. І відповідно, знову ж таки, якщо цей показник є високий, лікар виписує не аспірін, не кардіомагніл, а виписує вам переважно антикоагулянти. Це є препарати Xarelto або Прадакса. Дозу препарату вже виписує лікар після аналізу на ДДМР, і таким чином ви маєте вже можливість. Отримати ці препарати, в принципі, якісь інших таких серйозних питань немає. От основне, щоб ви розуміли, що дійсно повторний ковід деколи проходить тяжче ніж перший ковід. Ну в тих, кого ковід перший був легший. Відповідно, другий може бути важчий, але це означає, що ви просто його будете важче переносити. За рахунок того, що ваша імунна система в даний момент є більш виснажена, ви більш втомлені, От, можливо, інша пора року, так як зараз осінь і холодно. Тому протікати він може важче. Але загалом, в принципі, якісь таких критичних питань, щоб ви потрапили в стаціонар з повторним ковідом, практично таких випадків є дуже дуже мало. Це переважно винятки. Звичайно, що такі винятки. Один раз на тисячу або один раз там на кілька тисяч існують, враховуючи ще супутні захворювання пацієнта, але загалом, в принципі, пацієнт, який правильно лікується сімейним лікарем, цього достатньо для того, щоб його стабілізувати, він не потрапив до стаціонару. Чи питання існує постковід після другого ковіду? Так, звичайно, тому що знову ж таки може бути і постковідна пневмонія через 10-14 днів, тобто знову ж підняття температури і це реактивного білка, яка потребує антибіоту. Біотикотерапії, і, звичайно, що багатьох пацієнтів піднімаються ДДМР, і тому потрібно контролювати стан згортання крові. От, в принципі, на цьому я думаю, що буде достатньо інформації. Ще важливо пам'ятати, що швидкий тест чи ПЛР-тест вони досить швидко показують, коли у вас ковід, але переважно варто їх робити після першого дня появи. Температури, тобто, якщо температура у вас піднялася, відповідно це є якраз час для того, щоб зробити швидкий тест на ковід. Якщо дві смужки, він позитивний і значить у вас ковід. Якщо цей тест не показав швидкий тест, що у вас ковід, дійсно тоді деколи пацієнту проводять ПЛР-тест, який вже підтверджує, чи є чи немає ковіду. От загалом, якщо дві смужки є в швидкому тесті, помилок бути не може, це є ковід. В принципі, будемо сподіватися, що ще через кілька місяців, два-три місяці, ця пандемія вже завершиться. Я маю на Кількість пацієнтів, які будуть потрапляти в стаціонар, з ковідом буде різко зменшуватись. І для нас, для нашої системи охорони здоров'я, не тільки для нас, для системи охорони здоров'я світу, ковід вже не буде таким сильним викликом. Дякую всім за увагу. Якщо було цікаво, підписуйтесь на мої, мою сторінку і відповідно слідкуйте. Я думаю, що вам буде цікаво. Дякую тоді, до побачення.